Київські оперативники затримали двох наркоділерів та вилучили партію героїну на 5 мільйонів гривень. Дилерами виявилися двоє чоловіків – громадянин Білорусі та житель Миколаївської області. При цьому перший великими партіями купував важкий наркотик за кордоном, а потім перевозив заборонений товар у містечко на Миколаївщині, де його зберігали. Згодом у великих містах України шукали оптових покупців. Міліція затримала зловмисників на гарячому біля столичного торгового центру.
Безпосередньо канал надходження наркотиків нами зараз встановлений, це Російська Федерація. Для того, щоб збувати наркотики, в основному це був місто Київ для них. Тобто невеличкими партіями працівники спрацювали, оперативно спрацювали, також вилучений при обшуці пістолет. Зараз встановлюємо надходження цього пістолету, чи є бойовий, чи не є він бойовим. Також необхідно сказати про те, що вміняємо йому статтю 307 Кримінального кодексу, частина 3 буде, це від 8 до 12 років позбавлення волі, а також конфіскація майна.